Ліквідувати інтернатні заклади – з такою ініціативою виступили активісти в рамках кампанії «Відкриваємо двері дітям». Вони відзначають, після інтернату дитина не має навиків до самостійного життя. Крім того, коли неповнолітній потрапляє в такий заклад, робота щодо його повернення в родину більше не ведеться. Тому й планують змінювати ситуацію.
Ми пропонуємо замість інтернатних закладів створювати центри соціальної підтримки, які надаватимуть функцію в першу чергу підтримки сім'ї. Їхня робота буде вестися на підтримку цієї сім'ї і допомогу сім'ї в подоланні кризи, яка склалася, яка призводить до вилучення дитини. Якщо це алкоголізм, то це проживання певний час в центрі цієї мами, яка страждає на алкоголізм, кодування її, навчання її комунікувати зі своєю дитиною.
Навіть найкращий інтернат не замінює дітям сімейне виховання, погоджуються фахівці. Тому в області роблять все, щоб неповнолітні проживали у родині. Та все ж екстрено закривати інтернати не рекомендують.
Є діти, от, наприклад, у нас не раз було, кажу, ми ж є така дівчинка одна, я хочу бути в інтернаті, вона хоче йти в сім'ю. Чому? В неї є мама, і ми давайте не позбавляєте. Мама зловживає алкоголем, розумієте, але вона не втрачає зв'язок із другом, я не хочу йти в другу сім'ю, хочу бути в інтернаті, тому що підтримувати і маму. Тому, але сам процес, воно йде. І думаю, що десь, кажу, не до 35-го, у нас, я не боюся прогнозів, але само життя заставляє нас повертатися до сім'ї і створювати сім'ю.
Попри це, активісти розробляють стратегію реформування. Кажуть, якщо її затвердить уряд, фінанси переводитимуть з інтернатів на центри соціальної підтримки. Допоки ж офіційного статусу ця ідея не має, подібні заклади пропонують створювати за кошти місцевих бюджетів та благодійників.